Бажаю здоров'я.
Здравствуйте. Сразу кажу, знімаю на відео. А ви мене хотіли остановити як?
В смысле як?
Ну ви мені моргаєте, наче кінту своєму.
Красно-синій.
Та який красно-синій, він не працює у вас?
Вам ключі зараз показати?
Да, ключі. Девушка, кажіть, що там треба.
Посвідчення водія ваше, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Що случилось там?
Номера у вас забруднені, взагалі не видно.
Ой, капець, ужасно. Ну що, включає він там?
Що ви дивитесь?
Ну то вам зараз видно?
Мені видно.
Ну синій нормально мигає, красний ні.
Посвідчення водія ваше, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
То у вас, виходить, машина поломана. Як ви виїжджаєте?
Чим вона поломана?
Ну як.
Вийдіть, подивіться, воно червоний Ну, то якщо вам не видно, то це чиї проблеми, мої чи ваші?
То мені не видно, вам зараз видно? Ну, не знаю даже.
Ну.
Если вот дивіться, зараз я вийду покажу. Ай, спасибо.
Але спочатку
Дивіться, зупинила поліція, оце в них працюють отак ось ці мигалки. Я должен бачити красну. Ви бачите, що красна мигає зараз? Синя мигає, питань немає. Красна, вони кажуть, якщо ми, каже, ви не бачите, то це ваші проблеми. Збоку мигає, як я должен збоку, як я должен збоку дивитися?
Ззаді
Та я не ззаді їду, я їду спереді.
закрийте двері.
Я їду спереді.
Двері закрийте, щоб вам ніхто не вийде.
Нічого страшного не случиться.
номера ще зніміть, які у вас вони
Ні, та питань за номера немає, просто девушка, ну що це за приколи такі?
І повороти включайте.
Ви не бачите ваші проблеми. Що це за анекдоти?
То подивіться, ви не бачите ось сюди, червоний мигає.
Підождіть, я їду де? Я їду спереді вас.
Ну.
Ну, то що я должен ззаді бачити, що у вас щось мигає?
Ви повинні дивитися в дзеркала.
Підождіть, що це за відношення до людини? Ви кажете, ви не бачите ваші проблеми. Ви зараз бачите, от зараз?
Ви не бачите?
Ні, я не бачу. Ви бачите, люди, а ви бачите, подивіться, видно вам? Ну от просто.
Посвідчення водія ваше на транспортний засіб.
Ось якщо що, номера. Зараз я вам все дам, зараз я вам все дам, не переживайте.
Правда, 29.
Ваше прізвище, ім'я, девушка.
Старший лейтенант поліції Солега Анна Володимирівна.
Хорошо. Номер жетона можна снять на відео?
Знімайте, будь ласка.
Конечно. Все. Дякую.
Анна Володимирівна, знаходимося місто Біла Церква, проспект князя Володимира.
Та ні, то в мене немає до вас яких питань. Ви давайте, де я підпишу, да поїхав.
Було вас зупинено у зв'язку з тим, що ви не ввімкнули показчик повороту, а також у вас забруднений номерний знак, який не читається з відстані 20 метрів. В зв'язку з чим ми проводимо розгляд справи.
І ще в мене страховки немає. У мене страховки ще немає.
Я вас не перевіряла страховий поліс.
Дядько все перевіряв. Дядько, як вас звати, бо я не познайомився.
Чудово. Я вам повідомила,
Андрій Сергійович.
Андрюк.
чого вас було зупинено, а не що було виявлено під час перевірки документів.
А. Все, я понял. Ну ви вредна, капець, да? У вас є чоловік?
Я з вами нормально зараз спілкуюся, є. Це не відноситься до справи.
Ну це ви зайобиться до ужаса.
Не виражайтеся.
Ну ніяк не виражайтесь. Ну, дивіться, у вас не робота, подождіть, у вас не робота мигалка, ось це ви.
Так, дивіться, 12 година 45.
Підійшли нормально, ну не робота, ну хуй з тою мигалкою, ну буває таке. Ви починаєте шкварчать. Ви що, жарена картошка чи що?
Я не шкварчу, я з вами спілкуюсь.
Давайте. Так, що, поліція нас вже остановила, штрафик уже получили 1 січня. Даже сутки, блядь, не можна прожити спокійно. Зараз все.
То ти ж довольна, ти настрій гарний.
Настроєння тепер хороше, да.